Всім привіт! Як бачите, мій тракторець без колеса стоїть зараз, а колесо ось розібране. Доорював я один город під посадку картоплі. Не знаю, щось трапилось, що я спіймав, але колесо стало спускати. Ледь доїхав додому. І що я хочу вам показати? Став його розбирати. Де моя монтировка? Ну, одна така в мене велика монтировка. Це від мотоцикла Іж. Тут дві, ще десь одна. Ну і я цією здоровою. Ну так, зусилля то трошки було. Але ну, я просто не очікував, щоб так воно легенько увігнулось. Наче як з алюмінію. Цей диск зроблений. Ось тепер треба тут це виправляти. Не очікував, що так легенько воно зігнеться. Вже приїхав додому, то було майже спущене, я повністю спустив, трошки тут уперед-назад проїхав на спущеному, щоб тут відійшло. То без проблем, у принципі, знялось. Ну, але хто буде так знімати покришки з дисків на таких <laughs> тракторах, то знайте, що вони з такого слабкого металу зроблені, що їх <laughs> нескладно погнути. Ну і що, тепер буду шукати, де тут, з чого воно спускало. Я заглушив трактор, то шипіло добре, відчутно. Ну а тут я перевірив, ніде нічого я не знайшов. Я не знаю, що на городі я міг там зловити. Це ж не те, що на якійсь твердій дорозі. Навіть якщо цвях на м'якій землі, то він, ну, не проб'є покришку. Вона не дуже ж така то і слабенька, це ж не велосипедна покришка. А тут так. Зараз візьму компресор, накачаю камеру, ну і побачимо, де воно пропускає. Так, накачав камеру і вже чую, де шипить. Ось.
Це не пробите, а це протерте. Покришка ця вже погана. Там, ну, нитки повиступали. Це ось одного разу було пробите колесо. Це клеїли. Так. Ось. А воно швиденько вже спустилось. Покришку цю по-доброму треба вже замінювати. Вона вся порепана з тієї сторони. Тут як нова ця покришка в дуже гарному стані. А на цій стороні, коли я ору, то це колесо пробуксовує, мабуть, від того, що воно буксує дуже часто, то ось так і протектор трошки так наче надірваний, потріскане. І ось, я не знаю, видно чи ні, он у багатьох місцях, он темні місця, то там нитки вже попроступали. А, ось. Ось це місце. Тут навіть просвіт там є. Ага. Тут. Так, покришка, звичайно, кепська. Треба покришки нові. Ну, але треба картоплю садити. То зараз на те місце якусь манжетку приклею, заклею камеру, ну і буду збирати. Адже картоплю треба садити. Як кажуть, один весняний день рік годує, тому баритись не можна, треба город засаджувати, ну а потім уже вибирати десь в інтернеті гарні покришки, ну і замінювати. Заклеїв камеру і покришку. Камеру ось такою здоровою латкою, щоб все надійно трималось. Ну і ось і покришку також. Тут дирка була, що прямо світилась. Де це воно? Оце чи оце, ну тут багато надірваних місць. Ось. Ще трошки походить. Клеїв я ось таким клеєм гумовий із натурального каучука.
Марка А, щось написано. Ну, гарно приклеїлось. Я раніше таким клеїв у мотоцикл, камери склеював у велосипеді. Тримає добре. Сподіваюсь, що буде тримати і тут також все надійно. По інструкції цього гумового клею треба 24 години, щоб добре все там схватилось. Ну, а в мене часу <laughs> стільки нема. Завтра хочеться картоплю вже тут садити, то ніч побуде, ну а зранку буду збирати. Це вже ранок наступного дня. Те місце, де я клеїв, ось воно, я вже перевірив, тут нічого не спускає. Більше місць також нема, куди б повітря виходило. І обов'язково це місце треба присипати тальком. Ну, у мене чистого тальку нема. У мене є дитяча присипка, яка на основі тальку робиться. Ну, це місце, ну я взагалі повністю оброблюю камери перед установкою, щоб воно гарно вона своє місце знаходила. Краї у покришці, ось тут, ці місця я промажу рідким милом. Ну і будемо збирати.
Отже, мій тракторець знову в строю. Це я не помилився з установкою покришки. Те, що протектор дивиться отак назад, це просто я колесо завернув, ну, іншою стороною встановив, так як і з цієї сторони. Хто на мене давно підписаний, то знають, таким чином я регулюю колію. Це я вже налаштував трактор до посадки картоплі. Звичайно, цю покришку треба буде найближчим часом замінити. Ну, буду купувати пару. Я хочу трошки більшого розміру встановити. Ця покришка вже ось порипана вся, і зсередини там нитки виступають у кількох місцях, що може в інших місцях протерти і знову спустить колесо в непідходящий момент. Це розмір 6,5 на 16. Я хочу чи 7, 7,5, або ж там біля 8 дюймів на 16, ну, більшого розміру. Можливо, з якимсь, ну, цим протектором іншим, щоб кращий захват був щеплення із землею, тому що в мене блокування нема, і єдиний вихід — це щоб колеса краще мали щеплення, щоб це колесо <laughs> більше не так уже часто буксувало, як оце на цих покришках. Хто може порадити гарного виробника, щоб поставити на цього тракторця, щоб гарно це все моїм вимогам відповідало, гарне щеплення було із землею, то напишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.